Дизельний мінівен залітає до нас у продаж. Це Opel Zafira 15 року випуску на двигуні 2.0, коробка механіка. По комплектації ми маємо клімат, круїз, автосвітло, автодощ, камера заднього огляду виводиться на такий моніторчик гарний, парктроники перед-зад, електроручник, мультикермо, пробігу по авто 193 тисячі кілометрів, такий гарний текстильний салон в охайному стані, електропривід сидіння водія та пасажира, повний електросклопакет, задній ряд сидінь ось в такому стані, дуже просторий, складається, і тут багажник дуже великий. 18 радіус коліс, оригінальні титанові диски на хорошій гумі. Багажне відділення виглядає ось так, але є можливість його збільшити. Гарний колір, практичне авто і дуже економне. Реальний розхід палива може бути 6-7 літрів в середньому. І це авто вже стоїть у нас на майданчику по вулиці Немирівська, шосе, 94 є. Його можна взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.